Всім привіт з Лондону. Як ви зрозуміли, по виду з вікна я вже тут. Я прилетіла <clears throat> вчора ввечері, встигла вже трішки прогулятися, тому що в мене тут є друзі, є знайомі, і мене з аеропорту одразу забрала моя подруга Марина. Чому я була дуже рада їхати з центру Лондона в аеропорт Лютен година сорок, і вона приїхала, щоб зустріти і потім відвести мене в готель. Тому я прям була дуже рада її побачити і дуже рада, що вона зробила це взагалі для мене. Тож, вчора Маріна зустріла мене в аеропорту, привезла в готель. Мені подобається цей готель за вид з вікна, як ви зрозуміли вже по відео, тому що це мій перший раз в Лондоні і перший раз в мене такий класний готель з видом. Я дуже вражена. Знаєте, я вчора рефлексувала з приводу того, що в цілому в мене є два типи відчуттів до подорожей в нові міста. Наприклад, коли я там вперше летіла в Париж, чи Барселону, чи в Рим, я одразу уявляла, як це буде. Тобто я одразу уявляла, як я там буду гуляти, досліджувати місто, ходити, коротше, по якимось музеям і таке інше. Але в мене є другий тип міст слеш країн, в які, знаєте, навіть коли я вже сиджу в літаку, щоб летіти туди, я все ще не вірю, що я там побуваю. От в мене так було... Ой, я сказала, і в мене ж мурашки <laughs> приступили. Так в мене було з Токіо, з Японії, коли ми полетіли туди, коли ми купували квитки там за півроку до того, як ми полетіли, я не вірила, що ми полетимо в Японію. Коли ми отримали візу, я не вірила, що ми полетимо в Японію. Але і навіть в літаку, коли я сиділа, я от сиділа і я не уявляла, що буде, коли я приземлюсь в цьому літаку в Токіо, як це буде. І від цього, коли немає взагалі ніяких очікувань, одразу тебе вражає максимально все.
Так в мене сталося вчора, тому що коли я отримала візу в Лондон, я така, ну так, Лондон, я колись полечу в Лондон. Потім, коли я вже купила квитки, коли забронювала житло, вчора, коли я сиділа в літаку, я все ще не вірила в те, що я буду в Лондоні. Я не знаю, от е, це конкретно стосується, знаєте, якихось таких масштабних міст, які дуже не схожі на наші міста і країни, які не схожі на наші. Наприклад, з Японією я не уявляла себе там, тому що мені здавалося, що це так далеко і це так нереально. А з Лондоном я теж не вірила, що я буду в Лондоні, ну хоча насправді візу дуже легко отримати в Лондон і в Лондон, Великобританію. І квитки не так дорого коштують, можна купити візером квитки до ста євро, тому що дійсно дуже багато рейсів саме через Лондон, і через це квитки недорогі. Але все одно в мене це було як якийсь типу бар'єр, що це щось таке незвичне, і що я не уявляла себе тут. Коротше, якось так. У мене гарний настрій сьогодні. Скоріш за все, я поїду до Біг Бену. Хочу одразу, знаєте, закрити цей гештальт. Я сподіваюся, що в мене вийде щось знімати, бо, бо я забуваю діставати камеру в якісь класні моменти. І потім така думаю, блін, чого я це не зняла? Коротше, я сподіваюся, що все буде класно, і цей влог теж вийде гарним.
Я дуже хотіла потрапити в магазин Glossier в Лондоні, тому що вже була знайома з цим брендом онлайн. До цього я замовляла на їх сайті собі парфуми, які мені дуже сподобалися, і в цілому бачила багато відгуків про цей магазин. Загалом, в мене враження залишилось таке, що магазин дійсно класний в плані розміщення продукції, в плані дизайну, в плані концепції, тому що при вході ти заповнюєш анкету, відмічаєш, що ти хочеш купити, і потім в кінці отримуєш ці товари. Але з приводу блисків, бестселерів бренду, то я не залишилася під враженням. Це звичайні блиски, І в Україні можна знайти кращі альтернативи від наших брендів, які теж будуть такі ж класні, але дешевші. Всім привіт! Сьогодні, здається, четвертий день, як я в Лондоні. Мені дуже все подобається. Я насправді багато чого вже побачила, хоча я думала, що це займе набагато більше часу подивитися всі, всі видатні місця Лондона. Але я в перший день побачила і Біг Бен, і Букінгемський палац, і я живу біля Тауера, біля Тауерського моста. Також я вже погуляла в Сохо. Сьогодні я приїхала в Кенсінгтон і ну, тут Челсі слеш Кенсінгтон. І планую зайти ще в, в музей Вікторія і Альберт. Хочу подивитися. Марина розказала мені, що в Лондоні більшість музеїв безкоштовні. І ми от ходили з друзями в Тейт, і він був безкоштовний. Там є деякі експозиції тимчасові, і вони коштують додаткової плати. Але в цілому всі постійні експозиції, вони безкоштовні, ти приходиш, не треба купувати квиток, нічого. І це класно, як вона пожартувала, що Таня, ти вже все оплатила візою, <laughs> тому що віза в Британію реально дуже коштовна. От, тож, я зараз хочу сходити в музей Вікторія Альберт, перевірити, чи теж він безкоштовний, чи ні. І, можливо, трішечки показати вам.
Ну і є така думка, що ця штука з безкоштовними музеями по факту це вибачення Великобританії за те, що коли вони були імперією, вони багато чого привозили конкретно з колоній. Тому під питанням, чи належить це зараз їм чи ні, тому вони ось так відкривають музей для безкоштовного перегляду.
Хочу трішки поділитися враженнями про Лондон, про Великобританію. Це перша частина моєї поїздки, вона загалом була три тижні, достатньо довга. Але конкретно в цьому відео про Лондон. Як я вже казала в своєму відео, що для мене це було щось нереальне, я не вірила, що я туди поїду, і коли я приїхала, я дуже рада була. Лондон дійсно виглядає так, як на картинці, і так виглядає не тільки якась конкретна вулиця, а куди б ти не йшов, все от виглядає як в кіно. Конкретно моя поїздка, вона запам'яталася мені тим, що в Лондоні в мене багато друзів, я вже можу так сказати, тому що в мене є три різних людини, які туди переїхали, і мені було дуже цікаво спостерігати і дивитися на Лондон їх очима. Ми багато проводили часу разом, особливо з моєю подругою Мариною, яка приїхала в Лондон, напевно, рік тому. І це було цікаво, вона багато знала вже якихось фактів про райони, про вулиці. І мені було дуже цікаво слухати її і бачити все це своїми очима. І насправді той тиждень, який я була в Лондоні, він проминув дуже швидко. Погода. Мені дуже пощастило з погодою, тому що з шести днів три дні були сонячні, і в останній день, коли я їхала, пішов дощ, і він, знаєте, був постійно. Цілий день лє дощ, без перестанку, без пауз. А до цього погода була теплою, незважаючи на те, що лютий, і в цілому в більшій частині Європи, як і в Україні, погода в цей місяць не найприємніша, але В Лондоні, незважаючи на це, було тепло, інколи похмуро, але все одно тепло, було комфортно гуляти, взагалі знайомитися з містом було дуже комфортно. Цей влог, як і наступний, скоріш за все, він вийшов такий, знаєте, сумбурний, тому що більша частина його – це нарізка якихось кадрів. І це через те, що я була з друзями, і мені не хотілося відволікати їх своїм зніманням влогу. Тому вийшло так, як вийшло. Знаєте, коли ви не так часто бачитесь з людьми особисто, то не хочеться витрачати цей час на соцмережі і на все інше. Хочеться більше спілкуватися, тому що за рік було багато речей, які хотілося обговорити, і тому вже вийшло, як вийшло. Я навіть трішки засмутилася під кінець поїздки, тому що в мене є, наприклад, влог з Лісабону, який я знімала ще в жовтні минулого року, і я його не змонтувала, тому що в мене було те саме, було те саме відчуття засмученості, тому що мені здавалося, що це буде нарізка різних моментів, яка нікому не цікава, і мене, коротше, це засмучує, і той влог я навіть не зробила. Цей все ж таки я хочу зробити, незважаючи на те, що там небагато моїх коментарів під час самого влогу, але хочу його випустити, хочу запам'ятати це, потім через якийсь час передивлятися ці влоги, згадувати, як все було. Ще невелика ремарка, коли я їхала в Лондон, я не готувалася, <laughs> тобто я взагалі, типу, не дивилася якісь гарні місця, класні, нічого. І тут мене дуже сильно врятувала моя подруга Віка, яка скинула мені посилання, свій збережений список на Google картах з класними місцями. І я потім ходила в деякі з цих місць, за що я їй дуже вдячна. У мене не було настрою шукати якісь місця, а потім, коли я вже приїхала, я така, а що робити? І тому частину місць мені показувала Марина, частину я брала з Вікиного списку, потім вже в Тіктоці мене наздогнав оцей, ця хвиля запропонованих різних кав'ярень, закладів, готелів, ресторанів, такого іншого. І я потім теж сама зберігала вже в свій список якісь нові місця. Тому на мою наступну поїздку, не знаю, як швидко вона зі мною трапиться в Лондон, в мене вже є багато місць, які можна відвідати, які я собі засейвила, і цікаво там побувати. З того, що хочу вам порадити, Найсмачніша кава, яку я знайшла, вона була в Watch House, це сітка кав'ярень. В деяких з них є сніданки, бранчі, в деяких тільки кава, снеки, булочки, бутерброди, таке. Але дійсно кава дуже смачна, я пила навіть фільтр, і він був офігенний. Тому це те, що можу вам порадити. І, звичайно, що Joe and the Juice – це моя улюблена сітка фастфудів, якщо можна так сказати, тому що, ну да, це, напевно, фастфуд. Це healthy фастфуд, там є фреші, смузі, що ще сендвічі, я обожнюю тунакадо, spicy tuna, і намагаюся кожен раз, якщо я відвідую місто, де є Joe and the Juice, відвідати конкретно і поїсти там. Також приємно було те, що це була моя перша англомовна країна, тому що я не була ще в США і подорожувала тільки Європою та Азією. І в деяких країнах знають гарно англійську мову і можуть тобі допомогти, відповісти, є багато експатів. Але в цілому кожна країна, вона має власну мову, яку ти не розумієш. Навіть там приїжджаючи в Амстердам, де всі дуже гарно спілкуються англійською, але люди між собою, місцеві, вони спілкуються, зрозуміло, що не англійською, і ти все одно там не все розумієш. То тут, коли я прилетіла в Лондон, це було неймовірне відчуття розуміти все, тому що ти розумієш рекламу в метро, ти розумієш, про що говорять люди за сусіднім столом, всі тебе розуміють, ти можеш запитати щось, пояснити, коротше, будь-де там на вулиці, в кафешці, в готелі. І це приємне відчуття, насправді, не треба напрягатися, <laughs> щоб поринути от в місто, поринути в соціум. Це дуже сильно підкупає, і від цього є відчуття комфорту. У мене залишилось воно прям дуже сильне. Загалом, я б хотіла ще поїхати в Лондон, <laughs> бо я не все там побачила, і хочеться ще, і хочеться знову побачити друзів. Можливо, в трішки тепліший період часу, наприклад, колись влітку або восени, бо весна в мене вже розписана, якщо можна так сказати, планами. Незважаючи на те, що я вам тут жалілася, що мені нічого було показати, я сподіваюся, що цей влог вам сподобався. Якщо він сподобався, будь ласка, підтримайте мене коментарями, лайками, підпискою. Якщо ви не підписані на мене, але дивитесь мої влоги, вам подобається моє відео, будь ласка, підписуйтеся. Я просто рада кожному підписнику, я бачу, як трішки кількість росте, і мене це дуже сильно мотивує. Я радію, коли бачу, що на каналі з'являються нові підписники, тому не зволікайте. Я бажаю вам гарного дня, як завжди, і чекайте на другу частину влогу, на другу частину моєї подорожі. Я думаю, що я швидко все змонтую і десь за тиждень новий влог буде на каналі.